Грищенко. Зражевський. Лимар центром. М'яч. Простріл на Лимара, той у карній зоні. Працює у відборі, друзі, Юрій Кацарський. Напишеться контрвипад, розганяє Максюта, його кеп'ють, віддає лівіше. Пробиває Куценко. Мирошниченко Владислав, центр на Левчука. Зустрічний пас з ним не вийшло у номера 17-го. Він зустрічає опонента. Вдається відібрати Левчуку. А ще вдається, друзі, Олександру Левчуку переграти голкіпера Антона Шарова. І виходить уперед на 14-й хвилині 1. Куценко дістає простріл. Мирошниченко. ЮІД вдруге відзначається. А гол то хороший від команди Андрія Максюта, друзі. Власне, від нього реалізація в чужій штрафній площі. Постелився. Максюта. Максюта йде до володінь Шарова. Удар і 3-0. 19-та хвилина. Орлов. Орлов. Максюта. Проходить пас на Куценка, і Максюта атаку підтримує. Він уже адресат пасу. Вихід на Стража. Знімає м'яча після вкидання кіпера Колесника. Тут Максюта у фланзі теж. І він організовує цей випад від свого ЮІД. Ковальов. Сліпченко. В центрі підхоплює вже суперник Андрій Максюта. Максюта зблизився з голкіпером і того не вперед. Зражевський. Роман Зражевський.
Рефері каже, що проти Зражевського не фолили. Ковальов у тій же бровці. Шаров. Роман Зражевський. Вражає таки ворота. ЮІД Кеп. 1-3, Девелопекс. Один м'яч відіграє. Вкрай близьким був голкіпер ЮІД Іван Колесник. Щоб виправитися за фол, виручити, залишити свої ворота на замку і навіть торкався м'яча. Низом. Левчук і грав голкіпер.